Євреї тут були від початку. Чверть міста було євреї. Потім більше, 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 тому що люди збиралися там, де, де краще жити. Порядка п'ятдесят з гаком тисяч е, євреїв було разом з незареєстрованими на тридцять дев'ятий рік, тобто на початок Другої світової війни. І, як приклад, на кінець війни, на сорок четвертий рік, на літо, живих лишилося, ну, близько сто п'ятдесят чоловік. Переховали їх по бункерах, тут по хатах, знову ж переховували всі жителі міста, котрі не підпадали під прямі репресії. Відповідно, як ми казали, перед війною п'ятдесят шість синагог, під час війни штук двадцять п'ять двадцять вісім знищили зовсім, після війни доламали то, що лишилося, але так чи інакше, от після совітів, слава Богу, відбили синагогу. Хотілося б, щоб щось лишилося як пам'ятка про